Мене звати Олена Опалько, я лікар-пульмонолог поліклінічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми хочемо поговорити про хронічне обструктивне захворювання легень. Я працюю пульмонологом більше десяти років. Кожного дня ми працюємо з пацієнтами з рідними, з різними захворюваннями органів дихання. Сьогодні я хочу поговорити про таке захворювання, як хронічне обструктивне захворювання легень. Чому саме ХОЗЛ? Тому що, на мою думку, це захворювання потребує уваги не тільки з боку лікарів-пульмонологів, а й сімейних лікарів. Так як діагностика на ранніх етапах захворювання дуже важлива. Ці пацієнти в першу чергу звертаються до сімейних лікарів з такими симптомами, як задишка, кашель, відчуття свисту за грудиною. Отут основну роль відіграє сімейний лікар, так як на цьому етапі діагностики саме сімейний лікар має запідозрити таке, таке захворювання, як хронічне обструктивне захворювання легень. Що ж таке ХОЗЛ? ХОЗЛ – це або хронічне обструктивне захворювання легень. Це гетерогенне захворювання, що характеризується хронічними симптомами з боку дихальної системи, задишка, кашель, мокротиння, які спричинені аномаліями дихальних шляхів, бронхітом і бронхіолітом або альвеолою, це емфізема, що призводять до хронічного, часто прогресуючого обмеження циркуляції повітря по дихальних шляхах. Причиною є експозиція до шкідливого пилу або газів, найчастіше до вісімдесяти відсотків випадків до тютюнового диму. До інших значущих факторів ризику належить вдихання диму, пилу та газів на робочому місці, а також забруднення наслідок спалювання біомаси повітря у приміщеннях із недостатньою вентиляцією. Хронічне обструктивне захворювання легень є прогресуючим захворюванням, особливо за умов постійної дії чинників, що пошкоджують легені, передусім тютюнового диму, і може мати різний перебіг. У більшості хворих у анамнезі є багаторічне тютюнопаління. Припинення тютюнопаління на кожному етапі розвитку хронічного обструктивного захворювання легень сповільнює темп втрати функції легень. У значного відсотка пацієнтів з ХОЗЛ, діагностованого на підставі спірометричних критеріїв, відсутні клінічні симптоми. Ось тут провідну роль грає саме сімейний лікар, який вчасно може запідозрити даний діагноз і відповідно скерувати пацієнта до вузького спеціаліста. Основним і золотим стандартом діагностики хронічного обструктивного захворювання легень є спірометричне дослідження функції зовнішнього дихання. Діагноз ґрунтується на оцінці співвідношення О Ф В один до ВЖЕЛ на основі О Ф В один, вираженого у відсотках від належного значення. Оцінюють ступінь тяжкості обструкції при хронічному обструктивному захворюванні легень Також невід'ємним методом обстеження є візуалізаційні методи. Це рентгенограма грудної клітки або комп'ютерна томографія високої роздільної здатності, яка допомагає в разі діагностичних сумнівів визначити тип емфіземи, вираженість, локалізацію емфізематозних змін, потовщення стінок бронхів і виявити супутні бронхоектази. Пульсооксиметрія і газометрія артеріальної крові. При дихальній недостатності відбувається зниження сатурації і насичення крові киснем, показники нижче дев'яноста відсотків, гіпоксемія. ХОЗЛ слід запідозрити у кожного пацієнта, у якого має місце постійна задишка, хронічний кашель, хронічне відкашлювання мокротиння і дія факторів ризику цього захворювання. Згідно з рекомендаціями GOLD, діагноз ХОЗЛ підтверджується результатами спірометрії. О Ф В один до ВЖЕЛ менше нуль цілих сім десятих відсотка після інгаляції бронхолітика. Цей критерій широко прийнятий, але він, він пов'язаний із значним ризиком хибно-позитивного діагнозу обструкції у людей похилого віку і ризиком хибного негативного результату у дорослого віком більше сорока п'яти років. Після встановлення діагнозу переходимо до лікування. Слід обов'язково цілком припинити паління тютюну та уникати пасивного куріння і контакту із забрудненням повітря. Вакцинація проти грипу усіх хворих і вакцинація проти пневмококових інфекцій. Що ж стосується фармакологічного лікування, тут постає вибір дозованого інгалятора, який пацієнт має приймати на постійній основі. Початковий вибір легеневих захворювань залежить від вираженості суб'єктивних симптомів та ризику загострень. Подальше лікування слід базувати на періодичній оцінці симптомів та ризику загострень, дотримання рекомендацій лікаря та техніки проведення інгаляцій. Є різні групи інгаляторів, бронхолітиків, інгаляційних кортикостероїдів. Підбір дозованого інгалятора проводить лікар, враховуючи симптоми пацієнта та його дані спірометричного обстеження. дев'яносто відсотків успіху залежить від прихильності лікування пацієнта і правильної техніки інгаляції. Поліпшити прогноз головним чином може припинити паління тютюну. Загострення хронічного обструктивного захворювання легень збільшують ризик смерті. Основні причини смерті – це хвороба системи кровообігу, рак легень і дихальна недостатність. Тому не зволікайте із зверненням до вашого лікаря. Профілактика завжди краще, ніж лікування. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.